Привіт усім підписникам! Сьогодні я вас навчу малювати тортик. Для цього нам знадобиться простий олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери. Малюємо ось такий квадратик. Він трошки йде під кутом. А тепер малюємо ось такий трикутничок. А тепер зробимо товщину нашого шматочка. І тут так заокруглюємо.
Так.
Вийшов затоненький, хочу зробити трішки грубший шматочок. Тепер намалюємо ось такий крем. Хвильками такими. А ви не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові серії. Тепер малюємо слою нашого торта. Ось так. Тепер малюємо нашому тортику ріг, бо він у нас тортик єдиноріг. Зайве витираємо. Тепер малюємо ось такі милі очі. Зімниці і от такі відблиски. Тут у мене трохи більше місця. І ще малюємо ось такі милі війки. Малюємо ось такі бровки милі. І малюємо от такий носик і от таку посмішку. А тепер малюємо ось таке бізе. І ще я можу тут того трохи зробити одну.
І, і ще зробимо полосочки на рожі. Тепер малюємо полосочки на рогі. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Можемо додати ось таку полуничку. Зайве треба підтерти. І знову треба крапочки намалювати. Тепер візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Буде у мене там одна е, сердечко. Тепер зафарбовуємо ще тут чорним фломастером очки. Тепер забираємо чорний фломастер і будемо стирати все зайве. Тепер будемо розфарбовувати. На ваш смак ви можете розфарбувати ці полосочки. Головне залишити біленьким крем. Тепер ми розфарбуємо полуничку. Якраз і цвіт ягодки.
Темненьке, що у мене? Ну, ягодка, ягодка. Тепер ми можемо розфарбовувати ріг, але ви, якщо хочете, можете розмальовувати бізешку. У мене буде ріг какао. Тепер я розмальовую таким кольором бізешку. Малюємо такі конфеті. Тепер я вам можу показати, що у мене вийшло. Думаю, дуже смачний тортик. Дякую за увагу і ставте мені більше лайків. І підпишіться на мене, це головне. Усім пока!